Друзі, ті, хто хочуть щось сказати, тут не через політичні погляди або через політичні ідеї, не через мовні питання. Ми тут через те, що міліція вбиває молодих людей. Друзі, дякую. Давайте я ще раз кажу, друзі, тут, хто хоче сказати кілька слів, підходьте і сказати. І так, ми, українські громадяни, вийшли 1 червня по всій країні, аби вимагати, щоб кожен нелюд в погонах, причетний до фактів катування людей, бачив небо України через ґрати. Ми не віримо в те, що міліція не має відношення до загадкових смертей в їх службових приміщеннях. Ми вимагаємо прозорого та справедливого розслідування кожного випадку катування та приниження співгромадян в офіційних державних установах. Ми вимагаємо звільнення всього керівництва ГУМВС в місті Києві, що знаходиться за адресою Герцена 9. Ці люди не мають права носити погони. Друге, створення тимчасової слідчої комісії ГРУ для розслідування вказаних в цьому зверненні злочинних фактів. Третє, у найближчий тиждень оприлюднити через ЗМІ результати розслідувань вбивства Ігоря Індило та інших злочинів з цього звернення.
Нещодавно в цьому відділку вбито хлопця. Місяць тому вбито іншу людину. Тут проходять катування і вбивство людей. Невже ви думаєте, вам це простять? Невже ви думаєте, ми вам це простимо?
Так, все, а ну закривай, закривай. Закривай быстро.
Закривайте!
Все, все, хватить, закривай.
Тримайте двері, заходимо!
Все, достатньо, достатньо. На замок.
Ганьба! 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 Ганьба!
Якому ми Візьміть звернення, ми підемо. Візьміть звернення, ми підемо. Все, ви взяли? Так, камери зафіксували. Будь ласка. Друзі, будь ласка,
Будь ласка, звільніть мою частину.
Друзі, 3 хвилини повної тиші. На цьому ми закінчимо наш захід. Дякую всім, хто прийшов. І так, 3 хвилини тиші. Це наше затишшя перед вашою бурею.
Нашу позицію і продемонструвати, що сьогодні нам не все одно, сьогодні ми будемо боротися з тим бєспрєдєлом, який сьогодні є в Україні. От бачите, міліція не пускає.
Я сказала, поклади квіти на сходи, вбивці ви! Покладіть квіти на сходи!
Що, важко чи що?
Вам що, квіти важко? Ви ж такі же, поклади квіти на сходи, гадіна!
І з тобою завтра
Сволота!
Сором маєте, міліція.
Да який сором?
Ганьба!
Ви нам не потрібні, ви нічого не захищаєте, я не можу заспокоїтися! Я не можу заспокоїтися, я з цими дітьми працюю! Що добре, він на тому світі, а вони обкуряться, обіб'ються і б'ють їх!
Зафотографуйте, що вони з вінком.
Зверніть увагу, вони навіть не хочуть підняти ці квіти назад, не хочуть покласти їх на місце.
Поставте вінок нормально, вандали!